Харчовою промисловістю у Кривому Розі займається 55 підприємств та суб'єктів господарювання. 17 з них мають свої торгові марки. У місті виробляється більше 100 найменувань продукції. Загалом у галузі задіяні 5 тисяч криворіжців. Найкращі з них зібралися у міськвиконкомі на святкові урочистості до свого професійного свята, де їх від імені міського голови привітав секретар міськради Сергій Маляренко.
Галузь харчової промисловості на всіх етапах розвитку суспільства завжди залишається однією з основних складових людського життя. Повсякденна кропітка праця людей цієї галузі гідна пошани і підтримки влади. Можу запевнити, що міська влада і надалі буде для вас відкритою і завжди готовою надати необхідну підтримку. Впевнений, що наша спільна робота буде будуватися на взаємній довірі та взаємопорозумінні.
Найвідданіших своїй праці городян нагороджували почесними відзнаками виконкому міської ради, дипломи Криворізького представництва Дніпропетровської торгово-промислової палати та грамотами державного підприємства «Кривбасстандарт Метрологія». Серед нагороджених – публічні акціонерні товариства «Криворіжхліб» та «Надіжда», Криворізький міськмолокозавод номер 1, товариство з обмеженою відповідальністю «Аквамір», «Геліос» та інші. Варто відзначити, що у Кривому Розі реалізується муніципальний проект «Марка якості KRYVORIJA», у якому взяли участь 13 підприємств міста.
Якщо покупець буде бачити на етикетці логотип марки якості KRYVORIJA, він може спокійно вживати цей продукт, тому що він вироблений лише на натуральній сировині, без будь-яких домішок, за традиційними рецептурами. Тобто все те, що ми знали від бабусь і дідусів, намагаються наші харчовики ось ці добрі традиції зберегти і не розповсюджувати їх у своєму виробництві.
Щоб задовольнити потреби населення у високоякісних продуктах харчування, кожен працівник харчової промисловості має дотримуватися певних правил.
Однозначно доброе, теплое отношение и профессиональное к своей работе, ну и желание того, чтобы потребители нашего города, наши уважаемые криворожане, чувствовали себя <clears throat> уютно с нашим продуктом и чтобы он не испортил их изысканный вкус.
Это моя вся жизнь. <laughs> Я пришла в 17 лет в пищевую промышленность, проработала 48 лет в пищевой промышленности. Поэтому это моя жизнь, мое все то, что <laughs> было у меня и что есть. И коллектив, с которым я проработала. Я 40 лет проработала на молокозаводе номер один. 40 лет. Это, я думаю, большая, да, такая цифра. И я была очень счастлива с этим коллективом.
Працівники харчової промисловості почули багато теплих слів та привітань, адже від їх відповідальності та професіоналізму залежить здоров'я, спокій та добробут криворіжців.